На початку тижня у нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів. Чи вірите ви у причетність Юлії Тимошенко до вбивства Євгена Щербаня? сімнадцять відсотків з тих, хто проголосував на нашому вебсайті, відповіли так. сімдесят три відсотки респондентів у це не вірять і десять відсотків не знають, у що вірити. Протягом тижня тема нових звинувачень на адресу Юлії Тимошенко була предметом дискусій на нашому вебсайті та на сторінці «Час тайму» у мережі Facebook. Ось лише декілька коментарів наших глядачів. Це чергова спроба підірвати авторитет лідера опозиції не лише серед її прихильників в Україні, а й серед міжнародної спільноти, вважає Сергій Котило з Чернівців. Якщо б Тимошенко стала президентом, в тюрмі зараз би сидів Янукович, і його б також звинуватили у вбивстві Щербаня, пише Олексій Найдьонов з Ялти. А чого тут гадати? Подивіться, у кого його власність сьогодні, той і вбивця, пропонує користувач Фейсбука Люся Крісті. Це ж запитання наші кореспонденти в Україні ставили перехожим на вулицях Києва. Ось що вони почули.
Ну, мені б не хотілося таке вірити, адже з початку політичної кар'єри Тимошенко вона мені подобалась. Після декількох подій, звичайно, в мене трошки змінилась думка про неї, але все ж таки я в це вірити не дуже хочу.
Просто не вірю і все. Якщо про це каже партія регіонів, то я не вірю чомусь.
Сто процентів винна. Я так думаю. Ну, так вони політики всі, всі там якось замішані на цьому для свого бізнесу. Тож в нас немає чесних політиків, а Тимошенко тим більше.
Мельниченко там каже, що у нього є записи, де вона платила там гроші кому-то, невідомо кому. Ну, якась підозра є трохи. Ну, це ж таке, бачите, я можу тільки вірити тому, що кажуть, що пишуть, а може воно і неправда.
Ну що може от говорити пересічна людина? Хто, кого замовив? Ну що? Ну для цього ж є компетентні органи, прокуратура, міліція.
Зараз вже не знаю, чому й вірити. З однієї сторони, наче й не віриться. А як послухаєш усі оці коментарі, то ну, тяжко зразу зробити якийсь висновок правильний.
Ну, я думаю, що саме після цього, як був вбитий Щербань, вона стала губернатором Донецької області і бізнес попав до неї. Ну, це ще одна дурниця. Тут, мабуть, немає межі і, мабуть, Гомер би вже про це все дуже добре розказав.
У нас сейчас власть, во власти Виктор Янукович, который подгребает все под себя.
У нас зараз при владі Віктор Янукович, який усе підгрібає під себе.
Он своих выпустил, а Тимошенко посадил.
Він своїх випустив, а Тимошенко посадив. І він посадить усіх інших, кого йому буде вигідно посадити.
И он посадит всех остальных, кому ему будет выгодно.
Після цієї влади прийде інша і знов буде те ж саме. Ці сажають тих, потім хто прийде, будуть сажати цих. Це природній відбір називається.